Друзі, вітаю вас усіх на нашому каналі. І, і сьогодні у нас буде неймовірно цікаве відео, тому що, ви знаєте, в житті кожної жінки наступає такий період, коли вона перестає думати лише про себе, а й думає про свою дитину. І ні, на жаль, я поки що не вагітна. Але в мене є знайома, яка якраз вагітна і ось-ось має народити тут в Канаді. І вона готова з нами поділитися всією своєю історією, розповісти, як вона тут завагітніла, як вона пішла до лікаря і взагалі про все, що вам може бути невідоме про саме пологи та період вагітності в Канаді. Тому прошу, залишайтеся на цьому відео, ставте лайки, підписуйтесь, і ми зараз дізнаємося стільки багато інформації. І я думаю, кожній майбутній матусі, яка приїжджає сюди в Канаду, і мені особисто також, буде дуже цікаво дізнатися про цей досвід. А перед тим, як перейти до основної теми нашого відео та до нашої вагітної дівчинки, хочу вам розповісти про спонсора нашого сьогоднішнього відео. Це канадська фінансова компанія з українським корінням, яка називається B C U Financial. Знаходиться вона в провінції Онтаріо, да, допомагає усім українцям, які приїжджають туди. Тому, якщо треба отримати вам переказ грошовий чи переслати гроші до України, а якщо треба обміняти валюту по гарному курсу чи відкрити якісь банківські картки, ви можете звернутися до них за їхньою допомогою. Тому, кому це цікаво, залишаю посилання в описі до цього відео і можете перейти на їхній веб-сайт та ознайомитися з їхніми послугами. Дякую велике!
Отже, знайомтеся, наші сьогоднішні герої та майбутні молоді батьки Жанна та Дмитро. Дмитро переїхав до Канади ще до початку повномасштабного вторгнення по робочій візі, також на молочну ферму, але не на нашу. А Жанна вже до нього приїхала після початку повномасштабного вторгнення завдяки програмі cuaet.
А в Україні це був довгий процес, на протязі сім років ми планували, ми робили операції, ми наблюдалися у ліка-, у лікар-, у лікарів і не одного, у декілька.
Угу.
Ну, нам сказали, все добре, ви здорові люди, там щось підлікували, все добре, але нічого. І коли ми вже приїхали в Канаду, а, я не знаю, мабуть, ми просто відпустили цю ситуацію, просто розслабилися, почали займатися своїми справами, там, вивчати англійську, її як піднімати рівень, встраюватись на роботу, шукати якісь там школи, тренінги, щось таке. І якось в цьому руслі а, ми завагітніли, і я навіть була вагітна і не знала про то цілий місяць. Я і танцювала, там із друзями ми зустрічалися, тобто був такий е, активний відпочинок, що потім я так, е, я думала, що я захворіла, я себе так е, погано відчувала. І коли прийшла вже до лікаря, то вона мені каже, ну пішли на УЗІ. Пішли на УЗІ, каже, та от серцебиття твоєї дитини. Кажу, як це? Ну, ну так. А, це сталося напередодні Нового року.
А е, коли ми вже поїхали в лікарню, я не казала, чому ми туди поїхали, бо лікарі по телефону мені сказали, а можливо? Я кажу, ви знаєте, ну не знаю, а можливо, можливо, то воно так є, що вагітність. І е, мені зробили фото УЗІ, де з серцебиттям дитини, і вже тридцять першого грудня я включила на е, відео батьків і надала коробочку, таку подаруночок з сюрприз.
Сюрприз.
Да. <laughs> Кажу, отам от під ялинкою в тебе є сюрприз. Він каже, який? Кажу, ну бери, подивися. І він дістає коробочку, там я поклала е, листівку і фотографію з УЗІ. Ось, і він, і Діма каже, він так довго дивився, це каже, це дійсно, це наша дитина, <laughs> каже, це ми, це ми через дев'ять місяців станемо батьками, кажу, да. І ну, Діма дуже довго, він не міг повірити.
А що ви відчули?
Шок, шок. Да, для мене це, ну, якби приємне, але був шок. Бо довго до цього йшли, і якби така несп- несподіванка. Ми, ну, очікували ж, чекали, коли довго чогось чекаєш, ти навіть не віриш, що ти цього вже дочекався.
Я коли записалася, це було двадцять сьоме грудня, я записалася до лікаря, Wellness-центр є такий в Шарлоттауні, мені посовітували наші дівчата-українці. А, і е, я прийшла до них, вони кажуть, ну добре, ми вас беремо, будемо вести вагітність. А, вели мені вагітність до, в цьому центрі до шостого місяця, шостий, сьомий десь, не пам'ятаю. Потім вже більш великий термін мене перевели в гінекологі, щось таке. Ось, а, в іншу клініку, і там в мене вже був лікар, ну як лікар, спочатку медсестри, потім вже лікар на останніх сроках, це восьмий, дев'ятий. Але а, на протязі цього я ще ходила до Queen Elizabeth Hospital і робила УЗІ. І, тобто лікар бачить по УЗІ, наступний прийом, вони вже мені розказують, як що там відбувається з дитиною.
Скільки разів робили УЗІ?
Дуже багато, дуже багато було, десь, ну я не знаю, може десять і, і більше.
А чому так?
Дуже багато, бо ось останні міс-, останні е, два місяці, да, я ходжу кожен тиждень і до лікаря, і на УЗІ. Тобто, от.
А чому так? Це просто так має бути, чи це ще через особливості якось твого стану, чи здоров'я? Бо як я чула, вони взагалі там чи, три рази роблять і все. Ну так, так це розповідали мені.
Да, да. Мені також таке розповідали, що каже, не надійся, що тебе будуть дуже, дуже як, часто запрошувати до лікарні, на УЗІ, тобто це буде дуже рідко. А, насправді ні, не дуже рідко, я сама здивувалася, бо ну, важко тут я собі якісь плани планую, да, щось робити, а в мене тут мені дзвонять, а у вас там УЗІ, приходьте. Думаю, та що ж таке?
Ось, а потім просто вони наблюдали, так як я дуже маленька жіночка, дівчина, не знаю. І в мене буде маленька дитинка, і тут для них це як, ну, вони не то, що переживали, не знаю, це а, вони хотіли пересвідчитися, що все добре, все нормально, там, з дитиною, з плацентою, що поступає кров, чи, ну, що дитина здорова. І нас на шостому місяці вагітності нас відправили в Галіфакс перевірити ще раз. І нам це, да.
Е, Центр для дитини і матері там є такий в Галіфаксі.
І нам сказали, що давайте так, ми перевіримо і скажемо, чи добре, все хорошо. Якщо все добре, то будете народжувати в Шарлотауні. Якщо є якісь там зміни по здоров'ю вас чи вашої дитини, то будете, приїдете в Галіфакс. Ну, все добре. І що стосовно сімейного лікаря, ні, нам не надали, але ми записалися в чергу.
Мгм. Ну, я наскільки знаю, коли дитина народжується, вони обов'язково мають це зробити. У них, типу, немає вибору. Вони мають тебе всунути.
Так.
А як у те, у нього вже є лікар, то фактично і у вас вже є лікар.
Да, да, да. Ну, може так, але я знаю, що українські дівчата, деякі народжували, то їм не надали лікаря.
Не надали, так?
Да.
У нас на острові, так? Угу.
Я не знаю, може, це проблема як кадрів. Чи... Ну, так як ми зараз всі знаходимося, практично всі е, е, знаходимося по нашій програмі, е, то безкоштовно. З Health-картою все безкоштовно. Поход до лікаря, УЗІ, а, там, народжувати, це все безкоштовно. Тому стосовно грошей нема ніяких витрат. Насамперед нічого такого, бо а, все кажуть, що дають. Я питала також, повторюся, у дівчат України, українок, які тут народжували, все не дають. Єдине, що там, ну, звісно, це зубна щітка, це там твоя зубна паста, або твій там стаканчик якийсь, там, що, що саме ти п'єш із нього там каву, не знаю, чай, але теж надають. А, що ще? Зарядку, телефон <laughs> або книжку. Да. І наскільки я знаю, що кажуть, тут недовго тримають мами з малюками, якщо все добре, на другий, третій день виписують.
В Канаді велика проблема з дитсадками. І кажуть, що треба на них записуватися, коли ти дізналася, що ти вагітна. Чи шукали ви вже дитсадки, чи дізнавались ви про це, записували, чи думаєте, нічого страшного, все в майбутньому?
Ні, ми також записалися. Ми, нам, нам е, знайомі говорили, що потрібно записатися. Ну, ми так не, не почали так грати в цю гру попадем, не попадем, але ми позвонили, записалися, стали на чергу. Але як там далі буде, ми, ну, не знаємо. Вже побачимо, як воно буде далі.
А, але
Кажуть,
Да.
готуйтесь, так?
да, да, кажуть, що проблеми з дитсадками, а, але нам треба було раніше, мабуть, стати в чергу, ми трошки пізніше стали, на, коли термін наш середній був, а треба, кажуть, коли ви завагітніли, вже ставайте в чергу, бо дуже велика черга, можете не встигнути.
Ну, я, по-перше, боюся. Боюся, бо я знаю, що якби роди це таке, ну, якби це, да, це загальна справа і сімейна, але Як для мене, роди — це таке, якби більш інтимна жіноча справа, це, не знаю. Чоловік може бути, але, ну, чоловік там нічим не поможе. Якби, і больовий порог в жінки більше, ніж в чоловіка. І психологічно, наскільки я знаю, частіше під час родів чоловіків е- виносять в реанімаційне відділення, відкачують, бо вони втрачають свідомість.
Виносять.
А от, ну, звісно, я буду, буду присутній там, да, я буду поряд, щоб е, дружина не відчувала, що вона самотня, але якби, стосовно документів для дитини, ну, дитина, яка родиться в, на території Канади і, не знаю, на території Америки, то вони автоматично стають громадянами цієї країни.
Ти більш
В них громадянство дається по місцю народження. Ну і наша дитина також, наш Матвій також отримає <laughs> канадське громадянство. Після народження потрібно буде зробити довідку про народження, сертифікат про народження, і зразу можна буде зробити канадський паспорт, якщо там батьки планують, планують виїжджати за кордон. Не потрібно чекати до повноліття, дається тимчасовий, я так розумію, канадський паспорт. Ну, ми теж так будемо робити. Ми українці, да, у нас українські документи, громадянство українське. Для дитини, ну да, ми, звісно, будемо їхати, я надіюсь, закінчиться, скоро закінчиться війна, ми, звісно, поїдемо до родичів в Україну, покажемо дитині Україну, а для цього треба робити українські документи для перетину кордону, але які ми ще не знаємо. Ми будемо уточнювати на, на той час, коли будемо планувати, саме що потрібно робити.
Ну, коли, е, взагалі-то ми планували ж сім років, ми йшли до того, дуже довга дорога така, і ми оговорювали, да, ім'я, ми вибирали дуже-дуже довго, а, цей весь період, але Діма сказав, ну, хлопчик буде Матвій.
Ну так.
Ну, я вже не стала суперечити йому, кажу, але дівчинка, кажу, буде Лія.
<laughs>
Кажу, це, це я хочу. <laughs> Да, Діма каже, ну, я теж за. І так воно якось воно зійшлося.
А чому тоді Матвій?
Ну, не було такого, що я утром проснув, зранку проснувся і мені о, буде Матвій. Ми перебирали імена, якби, і щось нам чогось сподобалося іменно, і, і саме це ім'я Матвій.
А не думала назвати якось на каналі, ну, тобто тут на американський більше, так.
На канадський стиль? Ну, ні.
На канадський вони переводять Меттью, да, да.
Ну, у них є подібне, подібне ім'я Меттью, Меттью є в них подібне.
То ми розуміємо, що якщо він в школі, ну, він, звісно, він буде тут в школі, в садочку його будуть звати Меттью, але в нашому кругу, м, да, він буде Матвійчик.
Ну, але,
А чи будете ви йому давати друге ім'я? У них же немає по батькові, у них є їх друге ім'я.
А, ні, не будемо.
Не будете, просто буде так, так.
Ні. Просто буде, да. Да. Він буде українець, як Дмитрович.
<laughs>
<laughs> Да.
Да, якщо в українських буде документ.
да, українське, в українському, в українських документах буде Матвій Дмитрович, а для них Ну, щоб дитині, по-перше, не було складно також, бо це йому, його життя, і йому, йому буде краще, так, я, я так думаю.
Так, так, так. Да.
От, наприклад, як ми себе відчуваємо з нашими документами, постійно е, тебе питають, як тебе звати, ти не можеш сказати, ти говориш правильно, але тебе ніхто не розуміє.
Комфортніше.
Тобі потрібно знову ж таки показувати, витягувати свої документи і показувати, як правильно воно. Це було, ми не знали, ми, Жанна була на УЗІ, нам зробили на УЗІ, нам лікар написав на конверті, хто, сказав, а ви будете, будете раді, і закрив.
І закрив. <laughs> Да. Ну, ну, бо ми спитали, чи можна щось залишити в секреті.
Да. І він закрив, і вже потім наші знайомі, ми їх запросили до нас на, на це гендерпаті. Вони нам зробили сюрприз, зробили великий шар, і в цей шар колір, по-моєму, да? З хлопушки.
Так, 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 да.
Угу.
Колір з хлопушки засовуються ці маленькі такі кольорові штучки, чи розові, чи блакитні. І потім ми вже це все, м, як, не знаю, м, лопнули.
Лопнули?
Да.
Лопнули, да, і вже знали
Да, і, ем,
стать дитини. Канадці, вони також дуже сильно допомагають, звісно.
так, так.
Розкажи, будь ласка, давай.
Да,
Да?
Нам
вони, канадці дуже допомагають нам, багато чого подарували. Так як ми ходимо в церкву, люди, які там, ці наші ком'юніті в церкві, вони ми не знали цього, вони нам зробили такий, як в Канаді, baby shower називається, таке,
Baby shower.
Типу також вечірка, да, для дитинки.
да, вечірку таку, да, вечірку.
Так, так, для дитинки вже, да.
Ми вже знали, що це буде хлопчик, ми вже знали, як ми назвемо його. Нам зробили таку вечірку, зібралися всі, всі, хто там ходить, ті, хто до нас прийшли на цю вечірку. Нам багато чого подарували.
Від соски до коляски.
Від соски до коляски де нам подарували.
Дуже багато. Наша дитина на півтора року вже вдягнута просто.
Тобто ви майже нічого самі не купували?
Ні.
Нічого, да.
Клас.
Ми, ми просто не встигли.
Нам подарували коляску, подарували в автомобіль крісло, коляску, воно таке три, три в одному, криватку, ну все, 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 що потрібно для, для дитини.
Подарували пеленальний столик маленький з...
Памперсів, мабуть, подарували вже десь до, до двох років.
Да.
Клас.
У нас вдома вже склад з усіма речами, ми вже не знаємо. Ми, раніше ми хотіли переїжджати, як думали, як будемо переїжджати, то ми собі в машину складаємо це все якби в багажник або якийсь прицеп. А тепер нам треба брати великий такий трак з юхала або якийсь причеп і це все перевозити.
Трак. О.
Привіт!
Привіт!
Привіт, привіт, заходьте.
Заходьте!
Давай, забігаємо. Що, показуйте свої пороги, що у
Ласкаво просимо.
Заходьте!
вас тут і як?
А, так, це наша прихожа. А, ми маємо три входи. Це перший, це другий Ось тут багато дверей у нас.
За- Запасний вход чи виход.
І з іншої сторони там третій. Ну, ми вже покажемо. Тут в нас морозильна камера, це сушка, це стиральна, пральна машина. Проходьте. Це наша киця,
Це у вас ще одна
Це у нас українка.
це наша ук-
жителька, так, дому.
Да.
українка, яка стала канадкою.
Землячка наша. <laughs>
<laughs> Звати Туся.
Туся, ще одна героїня
Да, в неї вже,
Да.
сьогоднішнього відео.
в неї вже оформлений пенсійний план.
О,
Да.
<laughs> Туся, пішли показувати, де
добре.
Туська.
ми живемо. Пішли, Тусінька.
Пішли.
Пішли.
Так, далі.
Заходьте.
О, у вас дуже-дуже така велика кухня тут, так? Гарно. Це як кухня і столова.
Да. Як столова.
Кухня, вітальня, да.
Да, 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 все, все одразу.
Колись тут був камін, а, а зимою була йолка.
Так, що ще покажемо?
Так, кухня у вас, в принципі, так, стандартна, але посудомийки немає, так?
Немає, немає.
А, немає.
Ми миємо посуд вручну.
Бо я знаю, стандартно в Канаді взагалі завжди посудомийка.
Ну, це старий будинок.
Бо це старий.
Це, му- да, це старий будинок.
Дуже, да, да.
Тут раніше жили люди, вони займалися е, вирощуванням е, новорічних ялинок.
Mm.
У них тут е, ліс, от тут два гектара в них лісу, ялинки вони вирощують. Тут така маленька кімнатка.
Так, і тут меблів тут не було.
Угу.
Це що нам подарували, що ми навезли самі. От. І тут у нас
Маленька кімнатка, і тут таке є місце для, для, цих, для, для барбекю.
третій вхід. Да, це таке, не знаю, наше патіо прям.
Ой, прям так затишно, тут гарно.
<laughs> Проходьте, яблучка вже поспіли.
Зараз ще світло таке гарне. Да, так.
І садок тут є, скоро буду його цей садок чистити, ці яблука збирати.
І тут частенько ви собі барбекюхи робите, так?
Дуже...
Да, буває, так збираємося.
Коли Діма має вихідні, то да, да.
Коли є вихідний, да. Так бу-
Якщо вони співпадають як з вихідними, то да, то можна з людьми ще тут посидіти, а
з вихідними, з людьми, то да.
Так.
якщо ні, то, то самі.
То, то самі, так? Ну, класно, да.
Самі. Да. Ну, тут ще одна кімната, але вона не, а,
Тут ніхто не живе, а тут і нема,
А тут є світло
немає.
тут немає світла і немає отоплення в цій кімнаті.
і вона така пуста у вас тут, так?
Да, оце ми знайшли диван, і це поставили диван, хоча б щоб щось було.
Давай.
Проходьте на другий поверх, тут ще є три кімнати.
Вау.
Да.
Ой, це у вас вечірки ваші, так, залишилися.
Ну, це ж ми готуємося до зустрічі нашого хлопчика, да, <laughs> маленького.
<laughs> Клас.
Тут е, кімнати, вони всі пусті.
Ага. Ага. Так, ну отже, оці дві кімнати, це у вас пусті вони, так?
Це, да, це все пусте, можете подивитися.
Просто от.
Тут, ну, нічого немає. В принципі, так.
Оце як дитячі якісь вони, так?
Ну, ну, мабуть, так, мабуть, бо тут в цій кімнаті жили ці люди, вони також казали, що це не...
Такі, да, малесенькі.
Це спальні.
Да, вони в цій спальні були, а це, мабуть, дві дитячих кімнати було. Чи три кімнати.
Ну, напевне, вони також мали дітей.
<clears throat> Ну, можливо.
Тут також щось.
Мабуть, були дітки, бо ми на вулиці знаходили такі маленькі іграшки.
Собі тут отаку кімнатку цю ми вибрали, обжилися тут.
Вишиваночка ось у нас там. Да, може, да.
Недавно хто це? Катя, е, Катя Даша була в Києві, вона з Києва прилетіла, привезла нам
Даша. І там ще друга маленька.
Просто дивись.
такий маленький гарний бодічок вишиваночок. А це,
Ну, це майбутній українець, ну це правда, так?
а це мій друг Стас передав нам дві вишиванки, мені і дружині.
Клас. Клас. А ви взагалі самі щось купували?
Практично. Так, ми купували краватку цю, да, але ми купили від людей її.
Ще, що ми, щось, щось одне позич. Криватку ми купили маленьку.
Мгм, а тобто це ви з рук брали, так?
Да, да.
Так, так, так. Це що ще таке? Ну, в принципі, ні.
А як взагалі ціни на все це? На дитячий одяг, на дитячий цей весь стаф? Вони нормальні?
Ну, одяг, одяг, одяг доступний в цінах, там, ну, двадцять-п'ятнадцять доларів.
Угу.
Якщо ти працюєш, тебе в час, ти заробляєш шістнадцять доларів, я думаю, що це не дуже дорого. І там не йде одна річ, там йде три-чотири речі.
Так, а ви якось звертаєте увагу, то це все натуральна тканина, так?
Так, бавовна.
Так, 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 так.
Тут
Тут
По-
у них все для, діт-, для діток, у них все для
написано від нуля
Так,
бавовна.
до трьох, оце від трьох до шести.
маленька, так, це класно.
Так.
Місяців, так, і все, все натуральне, так?
Да.
Просто подивіться на це, ну це просто, типу, ну, ну це такий буде модний хлопець, ну просто.
Mm.
Ми спочатку хочемо, поки дитина маленька, до садочку будемо вивчати українську мову, абетку, все як потрібно. І вже в садочку, в школі вона сама вивчить українську мову, і соціум допоможе, і вчителі будуть, ну, тобто англійську, да.
Англійську мову.
Англійська, англійська це сама собою,
Англійську, да.
Англійська сама собою прийде,
звісно, вона прийде.
Да, українська, да, це щоб дитина знала, звідки її батьки теж, да.
да. На рахунок цього ми не переживаємо. Звідки вона і хто вона?
Це дуже класно.
Да, да, да. М- Українську мову, да, будемо прививати.
Я... І от останнє таке питання, який у вас настрій от перед уже пологами? Як <laughs>
Бойовий, бойовий. <laughs>
Страшно, страшно, мені дуже страшно, бо а, ми повинні були народити два дні тому, і я готувалася до того, що ось-ось-ось. Але коли лікарі кажуть, ну, хлопчики сидять подовше, і
І сказали нам, що, мабуть, якщо до двадцять четвертого не народите, приїжджайте двадцять четвертого серпня зранку і будуть допомагати медикаменти.
да.
провокувати, так?
Да. А у мене двадцять четвертого також день народження.
Вау!
Да, і День
Е, да. І,
<laughs> І День
Незалежності.
і День Незалежності,
Да.
Незалежності, так.
і ми так думаємо, що вже, мабуть, двадцять, двадцять четвертого вже будемо
Хай сидить.
Да, да, да. Ми його не торопимо, да.
тікати. Да.
Якщо він хоче, то, мабуть, хоче як тато.
Я на сьогодні дякую цій просто чудовій сімейній парі Жанні і Малюку, що вони сьогодні нам все показали, розповіли. Я маю надію, вам також сподобалося. Залишайтесь на каналі, бо буде наступна частина, і там нам вже Жанна зі своїм малюком і Дімою розкажуть наступний, просто головний, так скажемо, етап, процес народження дитини. А, може, побачимо все-таки палату, так, і все інше, і буде також дуже цікаво. Дякую, що ви були з нами, і обов'язково в коментарях просто підтримайте Жанну <laughs> як майбутню матусю.
Дякую, Танюша.
Так.
Дуже приємно, що ви сьогодні так зібралися і все це обсудили. Я думаю, наші якось совєти, мабуть, да?
Поради.
Поради допоможе, да, людям, які тут от, планують.
Ну, да, в Канаді не потрібно нічого боятися, потрібно йти до своїх цілей. І я думаю, якщо ти в Канаді йдеш до своїх цілей, тобі тільки твої оточуючі люди також будуть бачити твоє прагнення і будуть також допомагати.